У Борщеві є місце, з якого починається майбутнє. Це Борщівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1. Вона розміщена у самому центрі міста і вже багато років є серцем для тих, хто в ній навчається і працює. Біля школи є парк, і кожна його доріжка знає історії дітей, їхні розмови, перші здобутки, плани на життя. Недалеко стадіон, де завжди чути сміх, азарт і командний дух. Саме тут народжуються перші спортивні перемоги. У нашій школі радо зустрічають кожну дитину. Тут 410 учнів будують свої мрії, а 50 учителів з любов'ю підтримують кожну дитину та щиро вірять у її успіх, навіть тоді, коли вона ще тільки вчиться вірити в себе. Сучасні кабінети – це не просто класи, це місце, де запалюються інтереси, де діти торкаються науки, мистецтва, технологій. Кожна аудиторія продумана так, щоб дитина відчувала себе у світі можливостей. Наші учні демонструють стабільно високі результати у навчальній діяльності. Завдяки старанню дітей, професіоналізму вчителів і підтримці батьків школа вже вкотре займає перше місце в громаді та входить у топ-10 найкращих шкіл області. Це показник не лише знань, а й наполегливості, відповідальності та постійного прагнення до розвитку. Наші учні беруть участь у предметних олімпіадах, конкурсах, інтелектуальних турнірах і здобувають призові місця, підтверджуючи, що територія успіху – це не просто слова, а щоденна праця і реальні досягнення. Спорт у нашій школі – це сила, характер і дружба. Наші команди – це діти, які вміють боротися і перемагати. Футбол – перемоги, які об'єднують. Волейбол – команда, де кожен важливий. Спортивне орієнтування – діти, які завжди знаходять шлях. Черлідинг – це енергія, яка заряджає весь зал. Шахи – це спокій, стратегія і розумова витримка. Кожна медаль, кожен кубок – це зусилля, підтримка, імена дітей, якими ми щодня щиро пишаємось.
Нещодавно ми відкрили клас безпеки, щоб діти були захищені й знали, як діяти у будь-якій ситуації. Тут учні вчаться правильно реагувати, запобігати та допомагати. Ми хочемо, щоб вони були готові до життя, сильні, впевнені, свідомі. Адже щасливі діти – це перш за все діти у безпеці. А ще наша школа має важливий голос – голос учнів. Самоврядування – це не формальність, це діти, які не бояться діяти, організовувати свята, акції, флешмоби. Вони – це лідери сьогодення. Наші діти не просто навчаються, а вчаться жити з добром. Щороку школа проводить благодійні ярмарки, акції, збір продуктів для військових. Тут зростають люди небайдужі, щирі, сильні духом. Це Борщівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1. Це місце щасливих дітей. Це територія успіху, де кожен учень важливий, де мрії мають майбутнє, а дитинство – свій голос.